Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Green Cat. Сьогодні з вами поговоримо трошки про філодендронів, у тому числі філодендрон Атом. Ось такий красунчик у нас росте. Дивіться, який крупний. Філодендрон – це мешканець вологих тропічних лісів Мексики та півдня США. У природі налічується близько 400 видів цієї декоративно-листяної рослини. Деякі з них успішно адаптовані для вирощування в будинку. Для нормального зростання та розвитку філодендронам потрібні комфортні умови проживання. Загалом це дуже невибаглива рослина, яка може перенести навіть короткочасну відсутність господарів, проте деякі тонкощі по догляду за ним слід знати. Якщо ви вирішили завести філодендрон, перше, що ви повинні розуміти, те, що в міру зростання він збільшуватиметься в розмірах, причому дуже відчутно. Тому йому потрібно достатньо буде місця на вашому підвіконні. Так як філодендрон – це виходець з тропіків і вологих лісів, він віддає перевагу місцям, що добре освітлюються, але так, щоб рослина була надійно захищена від яскравих ультрафіолетових променів. Світло неодмінно має бути розсіяним. Більшість сортів не переносить затінення, але і не переносить прямих сонячних променів. При нестачі світла листові пластини стають бляклими та витягнутими, що веде до втрати рослиною його декоративності. Листя тоді буде маленьке. Ось, до речі, дивіться, я не бачила. Філодендрон крутить ще один листочок. Ось такий красунчик. Краще розташовувати філодендрон із східної чи західної сторони вашої квартири. Якщо всі вікна у вашому будинку виходять на південь, то буде потрібний легкий захист від яскравого сонця. Це може бути тюль, плівка зі світловідбиваючим ефектом або навіть невеличка ширма. Рослина дуже вдячно відгукується на підживлення. Найкраще використовувати готові магазинні препарати, які містять набір необхідних мінералів та поживних елементів. У мене ось такі добрива. Перше добриво від фірми Лінія Органіки Стимовіт. Органічне добриво для декоративно-листяних на основі витяжки з біогумусу.
Інше добриво у мене від фірми AgriLine, також для декоративно-листяних, органомінеральне добриво, також дуже добре. Підживлюю я свої рослини, у тому числі і цього філа, один раз на тиждень в теплу пору року. Це весна, літо та осінь. Взимку я підживлюю його один раз на місяць. В цілому я підживлюю рослини кореневим способом, тобто поливаю ґрунт, але іноді використовую метод оприскування з добривами. Також дуже добре рослини на цей метод відгукуються. Поливати рослину потрібно часто і рясно, але так, щоб не було перезволоження. У такому випадку коріння починає загнивати і рослина дуже швидко гине. Як і багато інших кімнатних рослин, філодендрон нерідко стикається з шкідниками, з комахами-шкідниками. Це можуть бути такі шкідники, як, наприклад, щитівка, як попелиця, павутинний кліщ, тріпси, борошнистий червець. Дуже багато шкідників може бути на цій рослині. Я, на жаль, стикнулася з цим філом, з таким шкідником, як тріпс. Я побачила цього філа в магазині, він мені дико сподобався. Ось це різне листя, я просто від нього в захваті. Я його купила, принесла додому, потім через невеликий час пройшов. Я дивлюся, а на рослині сліди, ніби його хтось їв. Такі от плямки сіро-коричневі, наприклад, десь так. Я потім подивилася у ґрунт, а в ґрунті бігають комахи. Я загуглила все, перечитала, передивилася та зробила висновок, що це був саме тріпс. Тріпс – це і є невеликі комахи, що мешкають у верхніх шарах ґрунту.
Іноді вони виповзають навіть назовні, що було у мене, і починають харчуватися зеленими частинами рослини, після чого листя набуває сірувато-коричневого відтінку. Ось. Я дуже довго виводила тріпса з цієї рослини у багато етапів. Я потім якось зніму відео, бо це, коротко про це не розповіси. Ось. В цілому рослиною я дуже задоволена. Він хоч у мене і стоїть на південному вікні, але не зі сторони балкону, а зі сторони квартири. Тобто у нього м'яке розсіяне світло, прямих сонячних променів у нього немає. Як тільки ми повернулися додому, я його поставила на пряме сонце на кухню. Це була, як сказати, це була моя помилка, бо на листі почали з'являтися опіки. І після цього я його переставила вже сюди в кімнату. Він себе дуже чудово почуває. Ось, сидить він у ґрунті для декоративно-листяних рослин, плюс агроперліт десь 30% від всього ґрунту. Агроперліт мені подобається тим, що він швидко вбирає в себе вологу та повільно її вивільнює на потреби рослини. Мій філ залюбки нарощує свою зелену масу. Можу сказати, що з цим красунчиком ми потоваришували, та він мені дуже вдячний за те, що я його вилікувала від тріпсів. На цій красивій ноті хочу з вами попрощатися. Підписуйтеся, ставте лайки. Дуже дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Бажаю вам гарного та тихого дня і всім пока-пока!